На цьому уроці ми розглянемо два базових дієслова to be і to have. Дієслово to be в теперішньому часі має три форми: am, is, are. І перекладається як дієслово бути, є. I am, you are, he, she, it is, we are, they are. Приклад: I am a student. Я студент. Дослівно "я є студент" ми не перекладаємо. She is happy. Вона щаслива. В минулому часі дієслово be має дві форми: was, were. I was, you were, he, she, it was, we were, they were. Да? Були. Приклад. We were at the park. Ми були в парку. Дієслово to have в теперішньому часі має дві форми: have і has. I have, we have, they have, але he, she, it, він, вона, вона has. Приклади. I have a car. У мене є автомобіль. Я маю автомобіль. He has a sister. У нього є сестра. В минулому часі дієслово have має форму had для всіх займенників, для всіх об'єктів, які виконують дію. I had – я мав, мала, you had, he, she, it had, we had, they had. Приклад. They had a great time. Вони мали, да, чудовий час, вони провели чудовий час. Ці дієслова є основою англійської мови і використовуються дуже часто.